Продемонструвати нові колекції українських дизайнерів та паралельно зібрати кошти на потреби оздоровчого центру для військових «Тепло крилатої душі». Цього тижня в Івано-Франківську відбудеться благодійний модний захід Fashion Show 2024. Усі деталі у матеріалі наших кореспондентів.
Після повномасштабного вторгнення ворога традиційний захід моди та стилю в Івано-Франківську не проводили. Тепер же після дворічної паузи подію вирішили відновити з благодійною метою.
Виникла така ідея організувати не просто показ моди, а власне підтримати оздоровчий реабілітаційний центр для військових «Тепло крилатої душі» під керівництвом пані Наталії Тарабалки і допомогти, скажімо так, благодійними коштами. Всі кошти, які будуть від продажу квиточків, від проведення благодійного аукціону, будуть спрямовані на оздоровчий центр для військових.
Я вважаю, що такі заходи потрібні, кажу, бо кожен на своєму місці, на своїй, знаєте, ділянці творчості має от своєю творчістю навіть укладати ці кроки до перемоги.
Оздоровчий центр «Тепло крилатої душі» на Прикарпатті працює уже понад рік. І за цей час його встигли відвідати більше сотні військових.
Наразі є велика потреба в допомозі, бо приміщення ми взяли в оренду, де вийшло з ладу опалення, також вода і каналізаційні системи. Є потреба в ремонті. Ми своїми силами з допомогою також небайдужих людей, благодійників за кордону, з людей, які допомагають і фінансами, і працею, відновили вже частиночку будинку, відремонтували і вже проводили ремонт, прийом ветеранів, родин і також ті люди, які, знаєте, потребують більш такої психологічної допомоги.
На сьогодні Наталія Тарабалка має на меті розширити оздоровчий центр.
Порадившись з колективом, ми вирішили за допомогою цих коштів, які будуть від цього заходу, використати для такого невеличкого проекту і будівництва дерев'яного такого будиночку, який буде виконувати роль зустрічі для конференцій, для спілкування, для різних заходів. І інша частина буде використовуватися як їдальня.
У програмі свята моди та стилю презентація колекцій близько 10 українських дизайнерів.
Дизайнерів, які представлять не тільки етностиль, це будуть вечірні сукні, це коктейльні сукні, це весільні сукні, класика. Я вважаю, що на даний момент потрібно підтримувати українського виробника, доносити, власне, до всіх наших гостей і не тільки гостей, всіх людей про те, що український одяг, він є найкращий, і в нас дуже багато є талановитих дизайнерів, талановитих людей.
Благодійний захід відбудеться уже цієї середи.